Привіт, малюк! Сьогодні до нас завітав Колобок, і він приготував нам дуже багато різних математичних завдань. І ми почнемо з першого завдання, яке називається «Вище або нижче». Подивись, до нас завітали звірята, і вони засперечалися, хто з них вищий, а хто нижчий. І просять нам допомогти. Для цього потрібно прикласти один до одного, і ми побачимо, хто вищий, а хто нижчий. Ось давай прикладемо їжачка до ведмедика, і ми бачимо, що їжачок нижчий за ведмедика, а ведмедик вищий за їжачка. А ось тут вовчик та мишка. Прикладемо мишку до вовчика, і ми бачимо, що мишка нижче, а вовчик вище. Дуже добре. Давай пограємо в гру, яка називається «День і ніч». Ми знаємо, що доба поділяється на день та ніч. День зображений сонечко, а ніч місяцем. Перед тобою з'являються картинки і якась дія. Ми повинні визначити, коли це відбувається. Хлопчик спить. Це ніч. Діти граються. Це день. Добре. Ми бачимо, хлопчик їсть, мабуть, обідає. Коли це відбувається? День, дуже добре. Медична допомога мчить на виклик. Малюнок вночі, дуже добре. Бачимо наступний. Діти займаються вдень, дуже добре, впоралися з завданням. Подивись, наш медведик дуже любить гратися і робити будиночки із круга та квадрата. Але серед цих фігур він бачив зовсім незнайому фігуру. Подивись, давай разом довідаємося, що це за фігура. Скажи, чим відрізняється круг від квадрата? Давай накладемо круг на квадрат. Так, скажи, чи є у круга кути? Ні, немає. Візьмемо нову фігуру, теж накладемо її на круг. Вона схожа на круг? Ні. А чому? Що є у нової фігури? Правильно, кути. Давай покладемо її на квадрат. То що є у квадрата і у нової фігури? Так, є кути і є сторони. Молодець. А чи однакова їх кількість? Давай порахуємо. Скільки кутів у квадрата? 1, 2, 3, 4. А скільки сторін?
1, 2, 3, 4. Добре, у квадрата 4 сторони і 4 кути. Подивись, будь ласка, на нову фігуру. Скільки кутів? Порахуємо. 1, 2, 3. Скільки сторін? 1, 2, 3. Три сторони і три кути. Так, і ця фігура називається трикутник, тому що в неї три кути і три сторони. Пропоную пограти в гру, яка називається «Назви геометричні фігури». Скажи, будь ласка, які ти бачиш геометричні фігури? Так, квадрат, трикутник і круг. Правильно, молодець. Скажи, будь ласка, яка фігура стоїть перша? Так, квадрат синього кольору. Яка друга? Дуже добре, трикутник. Яка третя фігура стоїть? Правильно, круг зеленого кольору. А тепер скажи мені, будь ласка, який за порядком стояв трикутник? Стоїть. Так, другим стоїть. Який за порядком стоїть квадрат? Дуже добре. Першим. Який за порядком стоїть круг? Дуже добре. Третім. Дуже добре. Подивись, з нами хоче погратися зайчик. Що це за дерево ми бачимо? Так, ялинка. Якого вона кольору? Зеленого, дуже добре. Я пропоную зробити наступне. Ліворуч потрібно покласти одну шишку, а праворуч потрібно покласти багато шишок. Скажи, будь ласка, скільки шишок ми покладемо ліворуч? Одну ми поклали, а скільки праворуч? Багато. Дуже добре. Ще раз, скільки ліворуч шишок? Одна. Скільки праворуч? Багато. А зараз зайчик пропонує пограти ще в одну гру, яка називається «Листопад». Для цієї гри у нас є дві смужки – червона та зелена. Скажи, де розташована червона смужка? Так, зверху. А де зелена? Внизу. Молодець. Я пропоную покласти на верхню смужечку один листочок, а на нижню багато листочків. На верхню один листочок покладемо, на нижню багато листочків. Перевіряємо, скільки листочків на верхній смужці. Один, а на нижній багато. Дуже добре. Ми впоралися зі всіма завданнями. Ось ми з тобою виконали всі завдання нашого колобка. Дякую тобі і говорю до побачення. Бувай!